<laughs> Ха-ха, мен, як можна бути фанатом кіно і не знати про А двадцять чотири? Привіт! Мене звати Артем, з вами КіноШо, і ми, як завжди, поговоримо про кіно. Це одна з найкрутіших і найбільш інноваційних кіностудій в світі. Вона просто швиряє у нас якісним кіно. А двадцять чотири була заснована в дві тисячі дванадцятому році трьома людьми – Девід Фенкель, Деніел Катценберг та Джонатан Шнеппер. Компанія стала відомою завдяки своїй уваги до деталей та індивідуальним підходам до кожного фільму, який випускається. Особливо це стало зрозуміло, коли в цьому році студія отримала майже всі Оскари, які можна було просто собі забрати. Вже з першого року свого існування студія випустила такі фільми, як «Відв'язні канікули» та «Елітне суспільство». Вони стали відомими не просто своєю непересічною атмосферою, а саме оригінальним підходом до масового кіно. Пізніше компанія випустила мною обожнюваний «Ех Machina», провокативне «Місячне сяйво», «Відьма» та дико угарний постмодернистський «Горе творець» із Джеймсом Франко. Вони, в принципі, не просто були тепло прийняті, а й дали сильний поштовх для студії. Дуже швидко студія стала зразком в кінематографі. Вони привертають увагу своєю інноваційністю та вмінням створювати щось з таким значущим сенсом. І все це задля підняття важливих тем. Компанія не обмежується жодним жанром та завжди шукає якісь нові можливості для творчості та подекуди зухвалих експериментів. Найкращим прикладом є цьогорічний і оскароносний «Все завжди і водночас», в якому яскраво і ніжно розповідається про жаль і бажання змінити минуле та стосунки між матір'ю та донькою. До того ж, Кит. У мене просто, якщо чесно, немає е, слів з приводу цього фільму, тільки гусина шкіра у мене з'являється, коли я згадую цей фільм. Тож, просто подивіться, не дякуйте, все зрозумієте. Окрім повнометражного кіно, студія займається і серіалами. Як мінімум, вона приклала руку до таких хітів, як «Ейфорія», «Недавній ідол» та «Сварка». Що цікаво, хочу зауважити, що студія не працює лише з одним стрімінгом. Вона випускає шоу для Apple, Netflix, ейч бі о, Amazon та інших. За час свого достатньо короткого існування студія отримала, ну, визнання, я б це так назвав. Дивіться, двадцять п'ять номінацій на Оскар. Загалом більше двохсот нагород на кінофестивалях по всьому світу. Вся ця кількість нагород свідчить лише про одне. Ця кіностудія – це не тільки комерція, це не тільки про те, щоб за-, заробити гроші, але й засіб для творчості та вираження емоцій творця. Цікавим секретом успіху студії є вміння залучати до своїх проєктів талановитих режисерів та особливо акторів. Дуже багато фільмів, які випускає А двадцять чотири, мають у своїх головних ролях акторів, які вже здобули своє визнання критиків та глядачів. Давайте загибаємо пальчики. Тімоті Шаламе, Емма Стоун, Брі Ларсон, Френсіс Макдорманд, Саурсі Ронан, Брендан Фрейзер та навіть Деніел Редкліф грали в їх фільмах. Таким чином вони допомагали залучити увагу достатньо широкої аудиторії та фанатів їх попередніх фільмів. Окрім того, вони достатньо активно використовують соцмережі для просування своїх фільмів. У вісімнадцятому році почали знімати власний подкаст, до якого запрошували режисерів, акторів, щоб, в принципі, промовити свої фільми. Це їм допомагало підтримувати контакт зі своїми шанувальниками та розповідати про майбутні проекти та нагадувати про минулі. <laughs> Навіть мені той самий TikTok нагадує про прем'єри нових картин. Окрім того, є прекрасний приклад такого тонкого маркетингу. Пам'ятаєте таку тонку і приємну пісню з TikTok? От вона зараз грає. Це пісня із фільму «Мінарі» Jacob and the Stone від а, виконавці Емілі, здається, Емілі Моузері. Вона стала шалено популярною ще рік тому, і дуже багато людей знімало під неї TikTok. От ось вам ще один привід подивитись цей фільм. Тож загалом, мені дійсно не терпиться розповісти трошки глибше про фільми, які особисто мені запали в душу. На перший погляд, фільм досить простий за своїм підходом та гумором. У центрі сюжету балакуча мушля на ім'я Марсель. Вона взута в два маленьких черевичка та має одне велике око. Він розповідає про життя, про те, як він бачить світ, як він змушує його почуватися. І коли режисери перенесли цей маленький згусток радості на великий екран з YouTube-шоу, вони вирішили додати до подорожі Марселя дещо більш значуще. Марсель у черевичках розповідає про страх перед змінами та потенційними втратами, які з ними пов'язані. Марсель і його бабуся колись були частиною щасливої сім'ї, спільноти, антропоморфних предметів, доки одного дня всі інші просто не зникли. Тож за допомогою документаліста, який орендував будинок Марселя на Airbnb, маленька мушля починає знімати відео в той же самий YouTube з проханням допомогти знайти його сім'ю. Це призводить до крихітних в масштабі нашого світу пригод, але пригод, які тим не менш захоплюють величне почуття подиву як для глядача, так і для самого Марселя. Марсель задоволений, коли катається на фігурних ковзанках по пилу, їсть горохи, моркву і катається на своєму м'ячикомобілі. Але його бажання змін швидко перемагає страх, який е, приходить разом з цим бажанням. Азарт майже не поступається винагороді, тож навіщо втрачати те, що вже маєш зараз? Якби не бабуся Марселя Конні, він не був би таким авантюристом. А для того, щоб бути хоробрим, нам потрібен лише маленький поштовх. Іноді ризик того вартий, якщо він має шанс принести більше радості, хоча втрати – це те, що неминуче трапляється з усіма нами, рости і розвиватись також необхідно. Дін Флейшер Кемп і Дженні Слейт створили щось справді прекрасне.
Приголомшливий дебют Шарлотти Велс «Після сонця». Він розвивається поступово як проявлення полароїдів. Це не просто чесний фільм про те, як ми пам'ятаємо людей, яких втратили, фрагментарно та невловимо. А це ще й акт пам'яті, що просто розбиває мені серце. Коли Софі думає про свого батька, вона згадує турецьку відпустку, на яку вони поїхали разом наприкінці дев'яностих років. Це була поїздка, коли їй виповнилося одинадцять років. Калуму, що робить передчасний перехід до ролі батька з неймовірною врівноваженістю і хвилюючим почуттям батьківської таємничості, виповнилося лише тридцять два роки. Деякі діти в їхньому занедбаному готелі припускали, що вони брат і сестра. Як дорослу людину, ми Софі бачимо лише мигцем. Вона придивляється записи на міні-ді ві камері, які вони з Калумом зняли під час саме тієї відпустки. Вона жадібно сканує відео вже не найкращої якості в пошуках підказок, які дитина могла пропустити. Підказки до чого, ви запитаєте? А в принципі це не має значення. У цьому фільмі народжується непрямолінійна, але ніжна історія, яка здається достатньо маленькою, щоб поміститися в рідкокристалічний екран старої камери. Велс створила фільм, який поступово відлунює далеко за межами його кадрів. На той час, коли фільм досягає катарсису, е, найвищого градусу напруги з Фредді Меркурі, «Після сонця» починає здригатися від нищівної ваги всього того, що ми не можемо залишити позаду. Всього того, що ми, можливо, навіть не знали, що потрібно забрати з собою в першу чергу. Моторошно об'єктивні домашні відео та напівуявні тридцятип'ятиміліметрові сцени, в яких існує сам фільм, наводять на думку, що Калум боровся з демоном тієї чи іншої масті. Він робив усе можливе, щоб приховати цю боротьбу від доньки під час їхнього надто нечастого відпочинку. Але Велс відмовляє нам у деталях. Як і Софі, все, що ми можемо зробити, це шукати сенс серед уламків і сподіватися заповнити порожнечу між чоловіком, якого вона знала, і чоловіком, якого вона втратила. Господі, бляха-муха, що це за картина? Чорт забирай. Так, це дуже кумедна робота, бо їй надає цієї кумедності, значної кумедності Адам Сендлер. Щоб підкреслити, наскільки хворобливим є кожен кадр рух, Сендлер грає як скажений собака, що в останній день свого життя з гарчанням заповзає під ганок. Внутрішні локації часто відокремлені один від одного. Звукові сигнали та замкнені двері змушують персонажів немов кружляти і танцювати всередині енергії їхнього життя в усіх напрямках, а камера просто ледве встигає за ними. Лише коли фільм сповільнюється, іноді просто для того, щоб перевести подих, стає зрозуміло, що наше середовище просто не дає можливості для саморефлексії чи розуміння самих себе.
Коротше, все, що я є, це те, за чим я йду. Решту часу ми просто надто зайняті, щоб думати про щось інше, окрім потоку досвіду, великих рахунків, напруженості та угод. Не думаю, що я колись-небудь бачив фільм, який настільки жорстко тримав темп і був настільки стратегічним у своїх ритмах. А саундтрек немов допомагає своїм шаленим вогненим сенсом, що лється на нас, як така божественний такий ангельський потік, і пронизує кілька моментів таким відчуттям, немов в тій кімнаті знаходиться щось божественне. На диво, це один з найбільш емоційно резонансних фільмів, які я бачив за той рік. Попри всі ці дев'яності, скейти, середина дев'яностих – це звичайний фільм про тринадцятирічного хлопчика, який не має ні нормального батька, ні нормального старшого брата, на яких можна було б рівнятися. Тож він банально товаришує зі старшою групою скейтерів. Але ось цікава дилема. Чи варто Стіві спілкуватися із цими хлопцями? З одного боку, вони не мають на нього гарного впливу, оскільки втягують в куріння, вживання наркоти, алкоголю, бійки і навіть приводять його на тусовку, де він зв'язується зі старшою дівчиною. Однак, з іншого боку, на відміну від майже відсутнього батька Стіві та жорстокого старшого брата, ці хлопці дають Стіві відчути себе бажаним, коханим, піклуються про нього як-ніяк. Думаю, що в принципі ідея молодого хлопця, який намагається знайти братську, батьківську, ну, чоловічу фігуру, на яку він міг би рівнятися, і є причиною того, що цей фільм справді викликав у мене сильний резонанс. Що ж, стиль фільму середини дев'яностих є не лише винятковим, але й напрочуд експериментальним, як завжди є у двадцять чотири. Декорації та костюми виглядають неймовірно автентичними для того часу. Є кілька дійсно креативних підходів до монтажу та звукового оформлення, але найбільше мене вразила операторська робота. Мало того, що фільм знято в форматі чотири на три. Він, в принципі, виглядає як фільм, який вийшов би у дев'яностих роках. Ви можете дійсно дивитись це як на трюк, але насправді це працює на атмосферу. Музика Трента Рензора та Атікуса Росса, хоч і не є однією з найкращих їхніх робіт, проте, на диво, дуже зворушлива. Вона досі, до речі, радує мене в моїх плейлістах. Середина дев'яностих не кожному підійде, але фільм насправді резонував зі мною і набагато навіть більше, ніж я очікував. Джона Гілл не лише дебютував у повнометражному кіно, але й зняв один з найкращих фільмів того року. Багато людей, скоріш за все, не будуть там приголомшлені серединою дев'яностих. Але ж одна з головних цілей кіно – співпереживати іншим, незалежно від того, чи це персонажі мають недоліки, чи на них дивляться зверхньо, чи вони просто-напросто зломлені. Середина дев'яностих робить це так чудово, тому я вкрай сильно рекомендую. Народ, це тільки маленька частина тих крутих робіт, що нам подарувала студія А двадцять чотири. Загалом це не просто компанія, яка випускає фільми.
Це філософія, це е, суть, е, суть кіно, вона змінює світ. Їх фільми не лише там розважають та дивують своєю оригінальністю та змістом. Вони залишають дуже глибокий слід в серцях людей. І ваш покірний слуга не виключення. Тому так, друзі, дякую за ваш перегляд, дякую за ваші коментарі, дякую за ваші лайки. І сподіваюся, що вам все сподобалось. Давайте будемо підтримувати нашу армію. Я буду дуже вдячний за підтримку мого каналу, тому що знімати це не супер легко, не дуже легко це писати, виставляти це світло, витрачати на це час. Я роблю це з задоволенням і роблю це, щоб задовольнити вас, порекомендувати вам нові фільми, розширити ваше бачення цього прекрасного мистецтва. Тому дякую вам, бережіть себе, честі та удачі!